Це новини з боліт, ваш амбасадор чудового настрою. Адже тут ми з вами приземляємо націю, яка думає, що вони найрозумніші в цьому світі. Але по факту з дельфінами спілкуватися і то цікавіше. Вони принаймні не завдають шкоди навколишньому середовищу, на відміну від наших сусідів. Тож почнемо.
Місія вкрасти все, що не прикручено, або як виявити клептомана у натовпі. У нього найімовірніше буде вот такой акцент. З речами на вихід росіян пруть з Латвії, бо вони вирішили, що можуть жити там, бо так хочеться. Але ні, деталі незабаром. Українці розслабилися, росіяни напружилися. Ми починаємо.
Навіщо платити гроші за цирк, коли його даром можна побачити на просторах Російської Федерації? Наприклад, у місті Кулебака в одному з похоронних бюро вирішили на вікнах повісити рекламу армії ер еф з підписом «Пора, ты нужен родине». Перекладаю на людську: «Час настав, ти потрібен батьківщині». Дуже вишукано. Поруч ще прайс треба на ритуальні послуги повісити. Вінок стільки-то, а якщо купити одну труну, друга у подарунок. Тільки от що пора і у якому вигляді він треба родині, не уточнюється. Насмілюсь припустити, що пора на той світ і у чорному сміттєвому пакеті. Ні, ми не жорстокі, просто нам ракети у вікна потрапляють. Одним словом, задумка топ. Тільки коли до них вся суть цієї картини дійшла, рекламу вони зняли. Далі, на арені цирку російські посіпаки або аграрні війська всія Білорусі з номером, е, як би це назвати, м, сила є, а в голові пюре.
Силу та навички воєннослужбовці здатні демонструвати не тільки з використанням воєнного озброєння та техніки. До вашої уваги силові можливості офіцера бойової підготовки гвардії офіцера Романа Блінцова.
Куди воно тягне це все, а головне навіщо, я не розумію. Але одразу видно стратегічні навички в нього на першому місці. Браво! І навіщо вміти користуватися дронами та касетними снарядами, коли ти легко можеш показати усім, як ти круто відкусуєш і з'їдаєш половину цеглини. До новин з народу, так сказати. Росіяни ще ті любителі халяви з просто якоюсь гігантською фіксацією на крадіжках чужого. Починаючи з жуйки з супермаркету, закінчуючи е, півостровами і чужими територіями. Ось е, один з таких прикладів. Ця леді прийшла у магазин обирати собі масочку для волосся. Ходила, ходила, обирала, обирала і врешті-решт вибрала. Тільки товар вона не на касу віднесла, а... Е, ну, як вам сказати? Ну, краще один раз побачити.
Але днями росіяни пішли ще далі і вирішили обчистити готель в особливо великих розмірах. Розповідаю, жили собі турки, нікого не чіпали, а потім якийсь росіянин зрозумів, що в Туреччині дуже круто та недорого можна відпочивати. І пішло-поїхало. Ця компашка вкрала зі шведського столу, приготуйтеся, тридцять п'ять кілограмів різноманітних продуктів. Подивіться.
Не можна так? Нам дали. Дівчата, ми поїсти хотіли. Гостинці.
Я вибачаюсь, Квіточка, а що ти там їсти зібралася? Чайні пакетики? Сіль? Цукор? Чи, можливо, соуси, які ти, скоріше за все, виносила у кишенях? А може, ти просто масла ніколи не бачила? Може бути. Але далі більше. Що ця краля каже робітниці готелю? Я випав.
Та це ми вам залишили. Це ви ж бачили? Це вже було тут.
Ага, тіпікал. Коли ми прийшли, тут вже так було. Але далі слідує, ну просто феєрія цієї вистави. Драма в трьох актах.
В дорогу! Ну, в поїзд поїсти, дівчата. Ой, ну смішно. Ну поїсти що нам у потязі?
Пф, ну ти глянь на неї. До твого відома, шампунь, гель для душу, одноразові ватні диски їсти не можна.
Поїсти нам дайте, ну ми сьогодні їдемо. Go home.
Росіяни, якщо ви це дивитеся, у вас там є таке дуже гарне слово «позоріще». Так от ви це просто позоріще. Я такого жлобства у житті своєму не бачив. Як вони збиралися вивозити цю контрабанду, я собі уявляю тільки от у найсмішніших варіаціях. На собі. Всі тридцять п'ять кіло. А от все ж таки імпортозаміщення не така вже й крута штука, правда? Якщо заради коли ви готові на крадіжку. Але не будемо лізти у ту п'єсу. Якось до біса багато неприємних дійових осіб. Росіяни, навіть коли живуть в інших країнах, все одно не забувають про свій генетичний код. Якщо ти русський, це в крові. У вересні влада Латвії попросить з країни шість тисяч росіян. Як пояснив голова комісії Сейму з громадянства, міграції та згрунтування суспільства Інгмар Лідака,
Это люди, которые не объявили никакой желания не сдавать экзамен, не получить временный вид на жительство.
Це люди, які не виявили ніякого бажання не здавати екзамен, не отримати посвідку на постійне проживання.
То есть, которые на закон, какой он сейчас на данный момент, должны должны будут присылать требования покинуть государство в течение трех месяцев.
Ну, тобто, які просто мовчать. Якщо дивитися на закон, який він зараз є на даний момент, їм зобов'язані будуть відправити вимогу залишити державу протягом трьох місяців.
насправді все логічно. У кожній країні світу є свої правила та закони, які людина має виконувати, якщо хоче там перебувати якийсь час. Але деякі росіяни чомусь вважають, що вони вище цього, і це стосується кого завгодно, тільки не їх.
У мене для вас сюрприз. Це не так. Якщо ви вже перетнули кордон боліт і переїхали у цивілізовану країну, майте совість та гідність та поважайте тих, хто там живе, адже світ навколо вас не крутиться і ніколи не буде. У іншому випадку, все, що ви будете чути у свою адресу, це...
Я русская.
Пошла вон отсюда, бомжара кончена!
На цій позитивній ноті я з вами прощаюся. Кльового вам тижня. Скоро побачимося.